2 жовтня святих мучеників Трофима, Саватія і Дорімедонта. Діялось це за правління імператора Прова в Антіохії Писидійській, у день поганського торжества на честь дафнійського божка Аполлона, на суд мучителя, що називався Аттик Елеодор, привели двох християн – Трофима і Саватія. Їх оскаржили в тому, що вони прилюдно вказували поганам на їхні блуди. Обидва мужі визнали, що є християнами і що не можуть коритися царському наказу принести жертву бездушним бованам. Тоді мучитель передав їх катам. Трофима спочатку тяжко били, а потім повісили на дерево і залізними гаками шматували його тіло. Посеред тих мук і страждань святий голос молився: «Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас». Під кінець на ноги йому забили тяжку колоду і кинули до в'язниці. Святого Саватія кати шматували гострим залізом доти, доки він у тих муках не помер. Через кілька днів староста, мучитель, наказав відвести святого Трофима до Фригії, до міста Синади, де мешкав намісник того краю лютий Діонісій. На ноги святого мученика кати наклали залізні ходаки, підбиті цвяхами, і так вели його всю дорогу. Діонісій велів святого бити, а опісля забити в колоди кинути до в'язниці. У Синаді тоді жив чоловік відомого роду, християн на ім'я Дорімедонт. Він часто приходив до Трофима у в'язницю, і вони обидва молилися Богу. За це Дорімедонта також поставили перед судом, а мучитель наказав шматувати живцем його тіло і пекти вогнем. Потім мученика поставили на розжарене вугілля, а з голови і бороди йому видирали волосся. Святому Трофимові кати залізними розпеченими прутами випалили очі і обох знову кинули до в'язниці. Наступного дня на них випустили диких звірів, але ті не зробили їм жодної шкоди. Тоді мучитель наказав стяти святих мучеників мечем. Сталося це 280 року. Молитвами святих мучеників Трофима, Саватія і Дорімедонта, Христа Боже, Христе Боже, помилуй нас.